Ну а ми тим часом долучаємо до розмови правозахисницю і очільницю Українського центру захисту прав людини Lyudmila Denisova на зв'язку з нашими глядачами. Пані Людмило, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Є така абревіатура, про яку ми хочемо вас трошки розпитати, бо люди вже привикли різними абревіатурами <laughs> спілкуватися. От, не лише Ен Те Це Ка, є ще В Л К. В Л К – це військово-лікарська комісія. Власне, от про неї хочемо розпитати, бо з п'ятнадцятого лютого є закон України, який встановлено термін повторного проходження В Л К для е, обмежено придатних. І це мало, має від, завершитися десь п'ятого червня. Тобто от-от лишаються лічені дні. А хто в, має е, з обмежено придатних пройти оце повторну військ... В Л К, а хто не може її проігнорувати? Чи тут всі зобов'язані?
Так, дуже важливе питання, тому що залишилося ну, два тижні, чотирнадцять днів до той дати, коли потрібно пройти це обстеження, повторне обстеження В Л К, обмежена придатність. Ви пам'ятаєте, що рік тому, в травні двадцять четвертого року, був скасований такий термін «обмежено придатний до військової служби».
Угу.
Введені були ті придатний, непридатний і тимчасово непридатний. От непридатних є дві категорії, тобто придатний до військової служби і придатний до служби в військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, вищих учбових навчальних військових закладів. Тобто це не якась е, така е, перейменування термінології, ні. Це дійсно треба визначитись. Людина е, згодна, ну, може бути військова або тільки військово зобов'язаним, що потім колись буде налагодитися її стан здоров'я, вона може бути, піти захищати батьківщину. Тому було, пам'ятаєте, такий термін п'ятого лютого. Ми багато розповідали, що біжить, але там біжать не було потрібно чому? Тому що треба було дочекатися направлення від Т Ц К та С П. У них було дев'ять місяців, щоб організувати ну, такий процес, що всі обмежено придатні військовозобов'язані пройшли цей повторний огляд. Потім Т Ц К та С П не справилися і змінили закон. І п'ятнадцятого лютого прийняли якраз той, який ви зараз процитували. І дату змінили до п'ятого червня. Але те, що зараз же не Т Ц К забезпечує це, а сама людина ініціює, Робить, ну, отримає направлення і обов'язково проходить. Це все було з п'ятнадцятого лютого до п'ятого червня. Я хочу процитувати статтю, щоб ніхто там ніякось е, по-різному не аргументував. Установити, що громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визнаних в установленому порядку особами з інвалідністю, з дня набрання чинності цим законом зобов'язані до п'ятого червня пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до Т Ц К та С П або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Тобто самі люди, це потрібно їм зробити. В законодавстві щодо проходження В Л К немає е, посилання прив'язки до статі. Тому, коли ми говоримо, що це чоловіки, ні. Жінки, військовозобов'язані, які були визнані обмежено придатними, теж повинні пройти таке повторне проходження е, В Л К з власної ініціативи до п'ятого червня. На жаль, окреме Т Ц К та С П, вони взагалі не читають закон і зараз масово приходять повідомлення е, чоловікам, військовозобов'язаним, яким ще сімнадцять років, для того, щоб вони прийшли і провели обстеження. У нас буквально шквал дзвінків і дописів Ф Б під нашими роз'ясненнями, що от в університет прийшла розсилка декільком студентам одразу, що потрібно до п'ятого прийти, інакше штраф, а цим дітям ще сімнадцять років, і вони в шістнадцять були вже визнані е, обмежено придатними. Це перевіряючи Голосіївського Т Ц К та С П документів військовозобов'язаних, таке наголошують. Те ж саме стосується Таращанського Т Ц К та С П і розсилає повістки тим, хто до двадцяти п'яти років. Наголошую, що це стосується тільки тим, які двадцять п'ять шістдесят. Це означає, що хлопців, ну і е, дівчат до двадцяти п'яти років, згідно з такою е, цією нормою, не покладається обов'язок. Вони можуть, звичайно, просто за власною ініціативою сходити і це зробити. Обов'язок, за невиконання якого накладається штраф, немає на цих, не розповсюджується на цих хлопців і дівчат, яким немає двадцять п'ять років. Тому є незаконним. І я звертаюсь до керівників Т Ц К та С П, щоб вони звернули увагу, що на сайті Міністерства оборони є цікава дуже І таке якісне роз'яснення, як поступати в таких випадках, коли е, діє закон або не діє закон щодо обов'язку проходження повторного В Л К до п'ятого. Тому громадяни України до двадцяти п'яти років і, обмеж... і ті обмежено придатні, які мають статус осіб з інвалідністю, не проходять зараз обов'язок В Л К. Але разом з тим, е, хочу звернути увагу, що е, ті, е, кому двадцять п'ять шістдесят, важливо зрозуміти, що вимога е, е, пройти В Л К стосується, коли висновок обмежено придатний є останнім. Хочу сказати про те, що військовослужбовець, якщо він має висновок обмежено придатний, але наразі заброньований або має відсрочку, ці громадяни теж повинні пройти В Л К повторно. Це потрібно йти на В Л К до п'ятого червня. Обов'язково. Якщо чоловік в віці двадцять п'ять шістдесят років в останній є обмежена придатність і є інвалідність, станом на п'яте червня не потрібно йти. Але, наприклад, у нас звернулася така людина, ну, чоловік сорок п'ять років, у нього є інвалідність на зараз третьої групи. Вона завершує дію першого червня двадцять п'ятого року. Нове обстеження вже експертною командою для підтвердження або не підтвердження інвалідності саме призначено на тридцяте червня. Йому потрібно йти, тому що станом на друге червня у нього не буде статусу особа з інвалідністю. І тому потрібно пройти і там уже як е, визначити на В Л К. Тому всім потрібно зараз не зволікати, а робити такі речі, що або йти самостійно до Т Ц К та С П всім обмежено придатним за статусом двадцять п'ять шістдесят років, або скористатися цим електронним реєстром «Резерв плюс».
Добре, пані Людмило, тоді ще раз, які е, наслідки будуть, якщо хтось не прийшов або не встиг, тобто причини можуть бути різні, чи будуть їх е, з'ясовувати, так, просто не хотів, чи е, не мав дійсно можливості в цей період з'явитися. Що буде?
Розумієте, отут ключове, да, про що я нагадую, зараз ми обговорювали, що це ініціатива самого, він зобов'язаний. І якщо він ці зобов'язання не виконує, то це наслідками є адміністративна відповідальність. Хто, як зараз вона реалізується, ця адміністративна відповідальність, або зараз буде реалізуватися шостого червня Т Ц К та С П передає е, всю інформацію, е, загружає в єдиний реєстр призивників військовозобов'язаних резервістів.
І е, ця база підтягується до реєстру ем ве ес. Національна поліція дивиться все це і вже реалізує Національна поліція. Вона бачить, що така людина не пройшла В Л К повторно, вона не реалізувала свої права і не о, зробила ці обов'язки, не виконала ці обов'язки перед державою. І тому вони її затримують, привозять до Т Ц К та С П. Т Ц К та С П там же е, штраф, ну тобто протокол адміністративної відповідальності з КУАП виписує і направляє на проходження В Л К. І тому е, тут не, що потрібно зробити? Щоб я порадила? Санкція така: сімнадцять тисяч найменший, двадцять п'ять п'ятсот найбільший штраф. Потрібно зайти і отримати направлення. Звісно, що зараз ми розуміємо, що за чотирнадцять днів, які залишились, і зараз ми бачимо, які черги в Т Ц К та С П стоять, вже не встигнуть пройти. Тобто другу частину виконати, пройти В Л К до п'ятого червня. Але потрібно хоча б зробити, щоб отримати направлення. Да? Зараз їм направлення можуть виписати на липень або на е, вересень, тому що, ну, дійсно просто можуть не встигнути. Але вже частина обов'язків буде виконана. Буде приймати це до уваги Т Ц К та С П, поки невідомо. Практики судової немає. Але потрібно готуватися до того, що штраф буде, і е, треба буде е, тільки е, його оскаржити через суд.
Також наші питають про затримку втратити а отримає, що робити?
Оскарження, зразу терміни назову, що постанова, наприклад, шостого, десять, десять днів на оскарження. Тому краще зробити таким чином, щоб були докази хоча б того, що ви намагалися виконати цей обов'язок перед державою.
Пані Людмило, а от наші глядачі питають, що робити, якщо затримують результати, та якщо В Л К просто не дає ці результати впродовж тривалого часу, кілька місяців навіть.
Вчасно.
Ні, так воно, ну, це треба оскаржувати. Я хочу, щоб е, ваші телеглядачі записали такий номер телефону гарячої лінії Міноборони, яка створена якраз, щоб можна було запитати і реалізацію цих обов'язків по В Л К.
А як оскаржувати паперів? Куди? Куди?
Це нуль вісімсот п'ятдесят нуль чотири сорок два. Тобто можна туди зателефонувати. Але на двох
Так, от глядач задзвонить за цим номером і що? Йому скажуть, а, а які у вас докази, які у вас документи? А документів ніяких.
зафіксують, і треба сказати, що обов'язки я, я обо, ну, тобто я чекаю на письмову відповідь. Це буде все вже зафіксовано, і тоді в ці терміни буде надано. Але я хочу, щоб наші телеглядачі знали, скільки взагалі, які терміни для проходження В Л К. Тобто, згідно з положенням В Л К, В Л К треба проводити максимум чотири дні. І якщо потрібно якісь діагностичне, ну, наприклад, УЗІ, М Р Т, К Т, то це може е, затягнутися, але не більше чотирнадцяти днів. Тому, якщо це більше, це вже провина В Л К, І тут уже обставини для того, щоб не накладати штраф. Ну, знаєте, з досвіду звернень на гарячу лінію Українського центру захисту прав людини, зараз вона у вас на екрані, це дуже добре, що найбільше, найскоріше проводять В Л К, коли Т Ц К та С П затримують людей на вулиці. Тут швидко, за півтори години проводиться і все якось вже добре. Для Т Ц К та С П, я маю на увазі.
Угу.
Так, треба, щоб добре було для всіх і для наших громадян також з дотриманням їхніх прав. Це теж важливо. Lyudmila Denisova, правозахисниця і очільниця Українського центру захисту прав людини, була з нами на зв'язку. У нас